Рекрутинг замість призиву. Міністр оборони Рустем Умєров підписав наказ про затвердження концепції військової кадрової політики до дві тисячі двадцять восьмого року.
Це нові, нові інструменти залучення людей до захисту батьківщини. Призову вишкіл – це взагалі про готовність кожного українця е, мати можливість захистити себе, своїх близьких, свою країну.
Про це заявила заступник міністра оборони Наталя Калмикова. Таким чином, протягом цього часу очікують на такі результати. Армія перейде на військову службу за контрактом. Строкову військову службу замінять інтенсивною військовою підготовкою громадян призовного віку. В Україні функціонуватиме дієва система рекрутингу З С У професійним і вмотивованим особовим складом. Людиноцентричний підхід до управління кар'єрою військовослужбовців з урахуванням їхньої освіти, професійного розвитку, гендерної рівності, рівні можливості чоловіків і жінок в З С У. Удосконалена електронна система військового обліку. Автоматизовані та цифровізовані процеси управління персоналом, розширена співпраця між українськими вищими закладами та вишами держав-членів НАТО і Є С. Ефективна та прозора система грошового забезпечення військовослужбовців та забезпечення їх житлом. Вдосконалене психологічне забезпечення, нова культура взаємовідносин між командирами та підлеглими, належні умови для переходу від військової кар'єри до цивільного життя військовослужбовців, які підлягають звільнення з військової служби. Правда, документ не передбачає, що в Україні можуть скасувати призив на військову службу.
Триває війна, і ми захищаємося.
Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Команда «Україна сьогодні» працює для вас.
Росія масово обстріляла територію України. Вночі, за даними повітряних сил, в небі над нашою державою знищено п'ятнадцять з двадцяти двох шахедів і одна з чотирьох ракет. Зокрема, по Одесі окупанти били ракетами «Онікс» та «Іскандером М». Ранок після вечірнього обстрілу в Одесі виглядає так. Російська Федерація влучила ворожою ракетою середмістя Одеси та по законсервованій промисловій будівлі. Пошкоджень зазнали двадцять багатоквартирних будинків, понад два десятки автомобілів, інфраструктура і також пам'ятка ЮНЕСКО – Одеський художній музей. Ворожа ракета влучила просто у дорогу поруч. Сьогодні, до речі, Одеський художній музей відзначає свій день народження. Всі заплановані заходи через ворожий обстріл перенесли.
В Одеському художньому музеї пошкоджені стіни та вибиті шибки. Місце влучання ворожої ракети перед музеєм – це суцільна велика вирва. Тим часом в оперативному командуванні «Південь» повідомляють, що ворог полює на припортову інфраструктуру в Одесі.
Розуміючи, що в пріоритеті ворога була припортова інфраструктура, і вона дуже близько, споріднено фактично поруч з історичним центром міста, внесеним до спадщини ЮНЕСКО. Саме тому ракета влучила не в порт, а просто неподалік, в одну з, в один з кварталів міста.
Так, на припортову інфраструктуру Одеси спрямували дрони «Шахед», п'ятнадцять безпілотників знищила П П О. Однак є влучання у складські приміщення, розвантажувальну спецтехніку і автівки з зерном. За інформацією місцевої влади, загалом внаслідок атаки по Одесі вісім людей дістали поранення. По Херсону росіяни також завдали удару. Ворог запустив по місту протирадіолокаційну ракету Х тридцять один. Пошкоджено п'ятиповерхівку, інформації про постраждалих немає. Працювало наше П П О і на Миколаївщині. Наші зенітники збили в небі над областю російську ракету Х п'ятдесят дев'ять.
У Бангладеші на швейних фабриках, де шиють одяг популярних брендів, таких як Zara, ейч енд ем, Levi's та інших, робітники оголосили страйк, вимагаючи підвищити їм заробітну плату з сімдесяти євро до ста дев'яноста.
Ми не підемо з вулиць, поки нам не дадуть зарплату, яку ми просимо.
Останніми днями тисячі учасників страйку припинили роботу та провели різноманітні демонстрації, що змусило понад триста заводів у Дакці, столиці Бангладешу, тимчасово призупинити роботу. За даними місцевих ЗМІ, ще понад п'ятдесят виробництв розграбовано або спалено. Я маю платити за оренду, за дочку, яка навчається, за харчування, медицину. Де я маю брати кошти, якщо оренду за квартиру збільшили, а заробітну плату ні? Протестувальники вчиняли вандалізм та блокували дороги. Між поліцією та активістами також спалахнули окремі сутички. У деяких випадках поліція вдавалася до сили.
Протестувальники кидали снаряди та руйнували заводи по всій території. Ми намагалися розігнати їх мирно. Ми запустили сльозогінний газ. Ось ми маємо заарештовано кілька осіб.
На швейні фабрики Бангладешу припадає вісімдесят чотири відсотки експорту, п'ятдесят дев'ять відсотків йде на ринки Євросоюзу, двадцять шість відсотків у С Ш А і п'ять відсотків у Канаду. Тижневі протести, що тривають, уже встигли порушити роботу таких брендів, як Zara, ейч енд ем, Levi's та інших, через що ціна на їхній одяг, ймовірно, може піднятися.
Володимир Зеленський запропонував Дональду Трампу, який обіцяв у ролі президента завершити війну між Росією та Україною за один день, приїхати в Україну. Про це Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю N B C News.
Що я можу сказати? Ми його також будемо раді вітати. Президент Байден вже був тут, і він, думаю, зрозумів деякі речі, які, на мою думку, можна зрозуміти, лише перебуваючи тут. Мені треба буде не більше двадцяти чотирьох хвилин, щоб пояснити президенту Трампу, що він не може щось зробити з цією війною, а забезпечити мир через Путіна. Якщо завжди є якщо, якщо він не намагається і не готовий здати нашу територію цій жахливій людині Путіну.
Володимир Зеленський в черговий раз наголосив та підкреслив, що Україна бореться за свою землю, за свою територію, яку не готова віддати російському диктатору.
Я маю велику силу, навіть почуваюся сильним і маю багато енергії, але це не означає, що ми хочемо битися все наше життя, тому що ціна висока, тому що війна забирає кращих з нас, кращих героїв, чоловіків, жінок, дітей. Ось чому, але ми не готові віддавати нашу свободу цьому терористу Путіну, тому ми боремося.
But we are not ready to give our freedom to this terrorist Putin. That's it.
У цьому ж інтерв'ю Володимир Зеленський назвав умову для прискорення контрнаступу України у війні проти Російської Федерації. Потрібно П П О. Президент наголосив, що саме в зимовий період це нагальна потреба для України та наших захисників.
Ми не маємо достатньо засобів П П О, тому Росія контролює небо. Що буде, коли в нас буде достатньо засобів П П О від наших партнерів? Наші війська підуть. Ні, вони побіжать вперед, і це піде швидше, тому що ми не можемо використовувати наших людей як м'ясо, як роблять росіяни.
Зеленський додав, що поки росіяни контролюють небо, а в Україні немає достатнього захисту, тому Зе Ес У не можуть просуватися вперед швидко. Також президент пропонує виготовляти П П О спільно.
Мій головний меседж – дати зрівняти сили з Росією в небі. Йдеться про еф шістнадцять, але ми повинні зачекати. Ми повинні довго чекати на еф шістнадцять через тренування і так далі. А П П О – це більш швидке вирішення питання. Я говорив про це з Байденом, не давати П П О, а виготовляти разом. Воно дороге і нам не потрібні подарунки. І це важливо, це також робочі місця.
Володимир Зеленський наголосив на важливості підтримки союзників, оскільки Київ захищає спільні цінності, такі як демократія.
Якщо Росія всіх нас уб'є, вони нападуть на країни НАТО, а ви пошлете своїх синів і дочок. Але ціна буде вищою. Дуже важливо не втратити волю, не втратити цю сильну позицію, не втратити свою демократію.
Не оминув президент і тему Близького Сходу. Зеленський наголосив, що війна Ізраїлю та Хамас змушує С Ш А допомагати фінансуванням та ресурсами у двох конфліктах. Саме тому він намагається узгодити боротьбу України проти Росії з боротьбою Ізраїлю проти бойовиків палестинського угрупування. І Володимир Зеленський нібито схвалив рішення про проведення президентських виборів тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Про це заявив в ефірі телеканалу «Еспресо» народний депутат Олексій Гончаренко.
Зеленський прийняв це рішення і дав відповідне доручення Офісу президента готувати вибори саме президента на тридцять перше березня наступного року. Це начебто як конституційний термін, остання неділя березня, вибори. Ем, пояснити суспільству вони збираються, це начебто це вимога західних партнерів, що, мол, якщо не провести ці вибори, то Зеленський втрачає легітимність, і особливо на фоні того, що Путін в березні, значить, вибори, мол, проведе, а ми ні, то, ну, мол, типу, де демократія?
При цьому Гончаренко зазначає, що західні партнери ніяких виборів від нас не вимагають.
Це абсолютно не пов'язано з західними партнерами, це пов'язано з політичними завданнями, які перед собою ставить Офіс президента. Мова йде тільки про президентські вибори, тому що, по-перше, парламентські вибори, в принципі, прямо заборонені Конституцією, а президентські ні. Президентські заборонені законом про воєнний стан, ну, який закон можна змінити. Конституцію змінити набагато важче.
Подивимося, чи підтвердяться слова Гончаренко чи ні. А ви ставте лайк цьому відео та залишайтеся з нами.
Неймовірний біль і велика втрата для З С У. У селі Чайки під Києвом загинув помічник Залужного Геннадій Чистяков. Як повідомляє поліція, трагедія трапилася внаслідок необережного поводження з вибухонебезпечними предметами.
За тією інформацією, яка надійшла від поліції, від слідчо-оперативної групи, яка прибула на місце виклику, це була, був підрив внаслідок необережного поводження з боєприпасом.
За попередньою інформацією, внаслідок підриву гранати загинув тридцятидев'ятирічний військовослужбовець. Його тринадцятирічного сина важко травмовано. Хлопець перебуває під наглядом лікарів. Вдома ще були дружина та донька військового. За попередньою інформацією, вони не постраждали. Натомість сам Валерій Залужний повідомив, смерть його заступника сталася за доволі дивних обставин.
Сьогодні за трагічних обставин у свій день народження у родинному колі загинув мій помічник і близький друг майор Геннадій Чистяков. В одному із подарунків спрацював невідомий вибуховий пристрій. У Геннадія залишилася дружина та четверо дітей. Мої глибокі співчуття родині. З початку повномасштабного вторгнення Геннадій був для мене надійним плечем, повністю присвятивши своє життя Збройним силам України у боротьбі з російською агресією. Дружина Чистякова повідомила, що її чоловік повернувся з роботи з подарунками. Сьогодні чоловік святкував день народження. Під час розпакування одного з подарунків пляшки з кількома гранатами, одна з них здетонувала у руці чоловіка. На місці було знайдено ще чотири німецькі гранати Д М п'ять. Водночас журналіст Андрій Цаплієнко з посиланням на власні джерела у правоохоронних органах стверджує, що це був саме нещасний випадок. Розпочато слідство, дані з Є Р Д Р внесено за фактом загибелі людини та за статтею двісті шістдесят три «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Команда «Україна сьогодні» шукає найактуальніші новини для вас. Один мільярд гривень на формі для З С У. Ес Бе У викрила колишнього заступника міністра оборони України В'ячеслава Шаповалова, який займав цю посаду із дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять третій роки. За матеріалами справи, у червні дві тисячі двадцять другого році він спільно зі своїми підлеглими створив такі умови, за яких у турецької фірми закупили військову форму на майже один мільярд гривень. І замість лабораторних досліджень оцінили форму візуально. Мова йде про куртки та вітровологозахисні штани, які непридатні до використання у зимовий час. На додачу, фігурант справи, директор департаменту держзакупівель Богдан Хмельницький, виявився одним із ключових підозрюваних у справі про розкрадання п'ятсот вісімдесят тисяч доларів коштів міністерства під час закупівлі військової амуніції. Фігуранту, а також колишньому директору департаменту державних закупівель Міноборони оголосили підозру за двома статтями Кримінального кодексу. Їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. І це далеко не перший випадок з закупівлі в міністерстві. Нагадаємо також, що зимове екіпірування для З С У, закуплене міністерством у дві тисячі двадцять другому році, зросло в ціні майже втричі під час доставки його в Україну.
Чи купляло Міністерство оборони, як було сказано в одному з дописів одного журналіста-розслідувача, що купили літні е, куртки, а втричі дешевше, а потім на, шляхом операції палички е, цього Гаррі Поттера вони перетворилися на зимові.
І саме за ці куртки перед журналістами виправдовувався колишній міністр.
Кілограм сто не може важити куртку. От дев'ятнадцять нуль вісім Т С Н. Де ви? Ви просили подивитися. От, от літня куртка. Ну, погодьтеся, що є відмінність між зимовою і літньою.
Хочу почути ваші думки в коментарях. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і не забувайте, команда «Україна сьогодні» працює завжди для вас.
Святкова арка, повітряні кульки і урочисте відкриття. В тимчасово захопленому Донецьку запрацював пункт продажу залізничних квитків. Усе б нічого, втім, залізничного сполучення там просто не існує. Пропагандистські пабліки пишуть, що у новій касі можна придбати проїзні та перевізні документи на потяги далекого прямування по території Росії. І бідкаються, що проїзд з так званої Д Н Р до інших територій просто неможливий через бойові дії. До речі, будувати залізницю планують через окуповані Маріуполь і Бердянськ в Крим. Проте це ще не усе, як Пушилін і компанія планують красти гроші з повітря. Окупанти заявили про наміри побудувати у Донецьку метрополітен. Так званий міністр транспорту Д Н Р Владимир Тужилін каже, що термін будівництва залежатиме від оперативної обстановки, а метро може мати три гілки. Вже навіть показали на загал карту гіпотетичних гілок та станцій.
Совместно с Минтрансом России, совместно с рядом крупных городов, в котором, в которых есть метрополитен. Данную концепцию мы обсуждаем. Не могу пока сказать, в какое время будет принято конкретное решение. Еще раз повторюсь, с учетом оперативной обстановки.
Чесно, звучить як відверте знущання з місцевих, які живуть в окупації. В захопленому місті близько шестисот тисяч людей, і навіть їх так звана окупаційна влада не може забезпечити такими базовими послугами, як електроенергія чи водопостачання. А тут гучні заяви про метро.
Вот это за эту операцию военную ни один человек, ни из администрации, ни ЖЭКа, ну ни один никто не приходит к нам.
Я нахожусь сейчас на жилплощадке. И э, для меня очень э, было прискорбно услышать то, что э, в зиму люди вот этих многоэтажек, двухэтажек, пятиэтажек там останутся без отопления. ЖЭК отказался.
Ну почему нас так бросили? Скажите, за что? Мы что, не люди?
В одному із районів міста місцевим повідомили, що вони залишаться взимку без опалення через закриття котелень. Однак зрадник України Денис Пушилін звинуватив в усьому самих же людей. Якщо процитувати, «бессознательных граждан».
Причин, почему котельные не работают, несколько. Мы о них с вами, с вами знаем. Это и нехватка воды в целом, и несанкционированный отбор несознательными гражданами. Здесь предпринимаются меры. Вода была окрашена, чтобы как можно быстрее выявлять те стояки, по которым вот ведется данная, данный отбор воды.
Насправді, тема метро в Донецьку є багатостраждальною вже дуже багато років. Історія планів його будівництва розпочинається ще у сімдесятих роках. Планувався дуже масштабний проект із будівництвом станцій, із відселенням людей з районів старої забудови над основними гілками. Не забуваємо, що місто порито вздовж і впоперек шахтами. Проектом цікавились навіть японські та арабські компанії, втім, усе закінчилося із початком війни у дві тисячі чотирнадцятому. А виділення з російського бюджету грошей на метро в Донецьку означає лише те, що рублі вже пораховано та розподілено по кишенях тих самих окупаційних чиновників. Поки люди скаржаться на відсутність опалення, електроенергії та води, відомо, що у будинку того ж таки Пушиліна вода є цілодобово. Помешкання майже всіх чиновників недореспубліки ще влітку підготували до зими. Наприклад, у маєтку, який віджав собі Пушилін, було встановлено насоси та величезні баки для води для безперебійного водопостачання. Такими ж автономними системами оснастили всі місця, де зупиняються російські посадовці та військове керівництво. І, до речі, про віджимання. В Кремлі замість лади вигадали нову мотивацію, як більше зібрати мобілізованих для м'ясних штурмів українських міст. В Держдумі хочуть видавати росіянам землю за участь у війні. Один із депутатів підрахував, що Росія збільшилась на понад сто мільйонів гектарів, і учасники так званої СВО могли б претендувати на отримання ділянок на тимчасово окупованих територіях у пріоритетному порядку. Цікаво, що ці землі чиновник назвав східноукраїнськими гектарами за аналогією з раніше введеними далекосхідними та арктичними гектарами. Проте, марячи колонізацію, забув уточнити, куди ж, за його задумом, повинні подітися українці, які зараз живуть на цих територіях, і спокійно жили і працювали до приходу навали російських окупантів.
Погрожували відрізати кінцівки. На Запоріжжі Служба безпеки затримала рекетирів, які намагались віджати бізнес у автоперевізників. За даними слідства, до складу злочинного угруповання входило п'ятеро мешканців Запоріжжя. Деякі з них раніше вже притягувались до відповідальності за тяжкі злочини. Погрозами вони сподівались поступово отримати повний контроль над компаніями пасажирських перевезень в області, а потім розширити свій вплив на прилеглі області. Так, одному із автоперевізників рекетири погрожували відрізати вуха та пальці, якщо він не погодиться віддати їм відсоток з прибутків підприємства.
Ты не доживешь до конца недели или не, не доходишь до конца недели. Объясню тебе, блядь, другим языком. Я тебе отрежу ухо, и потом, блядь, я посмотрю, как ты будешь после этого, блядь.
И ты будешь знаешь, если пойду туда, тебе отрежут ухо второй тебе отрежут, ебать.
Ты будешь понимать или нет? Я в следующий раз буду подходить, доставать нож, и ты будешь вот так делать. Понял?
Зловмисники діяли з особливою жорстокістю, використовуючи ножі та іншу холодну зброю. Нині співробітники ес бе у затримали зловмисників під час спроби нанесення тілесних ушкоджень керівнику місцевого автопідприємства. Наразі п'ятьом фігурантам повідомлено про підозру, та четверо з них вже перебувають під вартою.
Комусь дошкуляють рекетири, а хтось чубиться між собою. На трьох пунктах пропуску польсько-українського кордону польські перевізники почали страйк. Наразі рух ускладнено, про це кажуть в Держприкордонслужбі України. Відомо, що десятки польських перевізників почали блокувати три прикордонні переходи з Україною в Гребенному, Дорогуську та Корчовій. Учасники блокади вимагають запровадження комерційних дозволів для українських перевізників та скорочення їхньої кількості до рівня, що існував до російського вторгнення. Вони планують пропускати по одній вантажівці на годину, зокрема ті з вантажами безпекового, тваринного і гуманітарного характеру. Пікет обіцяють проводити щоденно до третього січня. Такі новини, друзі. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал.
Укроборонпром підтвердив серійне виробництво українського аналога дронів «Шахед». Про розробку дрона «Камікадзе», який здатен літати на тисячу кілометрів, ще на початку року повідомляло колишнє керівництво Укроборонпрому. Нібито український «Шахед» навіть вражав російські об'єкти. Але інформації про дрони було настільки мало, що люди почали сумніватись в його існуванні. Та в останньому інтерв'ю генеральний директор Укроборонпрому Герман Сметанін підтвердив, новий вітчизняний дрон «Камікадзе» пішов у серійне виробництво, і його вже замовляють сили оборони для своїх операцій. Рекордна дальність бойового вильоту нової розробки – тисячу кілометрів. Цитую, в Україні багато державних та приватних виробників. У нас є аналог «Шахеда», а є більш потужні моделі, бо шахеди так далеко не літають. Ми зараз зосередились на виробництві більш складних та дорогих проєктів з високими характеристиками. За словами гендиректора Укроборонпрому, дрон виробляється у кооперації з іноземними партнерами. Де саме, він розповідати не схотів з міркувань безпеки. Головне, що дрони літають і вибухають, каже Сметанін, а сили оборони їх замовляють. І це чудово. А ще в Україні освоїли виробництво маленьких еф пі ві-дронів. Цитую, еф пі ві-дронів зараз потрібно дуже багато. Ми допомагаємо приватним фірмам масштабувати їхні розробки. Підписали ліцензійні угоди із трьома великими компаніями на виробництво їхніх моделей. У нас є люди, приміщення, нам завозять компоненти і ми виробляємо. Ми допомагаємо масштабувати розробки всім, хто до нас звертається. А ще українські військові готуються до масштабної зимової атаки на російські військові об'єкти в різних регіонах за допомогою дронів «Камікадзе».
Про це заявив бригадний генерал Сергій Баранов, пише видання «Індепендент». Він наголосив, що атаки дронів Зе Ес У завдадуть чимало проблем Російській Федерації в найближчі кілька місяців. Під ударом опиниться також тимчасово окупований Крим. Раніше і президент Володимир Зеленський заявляв, що Україна готується до ударів Росії по енергетичній інфраструктурі, але цьогоріч ми не лише захищатимемося, а й відповідатимемо. Ну і наостанок вишенька на торті від гендиректора Укроборонпрому. Україна розробляє не лише дрони для атак по Росії, а й ракети. Цитую, скажу загально, є державна програма із нарощення виробництва ракет. Люди працюють, всі вони вмотивовані та хочуть по тій Москві, щоб там мало нікому не показалося. Але під час війни це надсекретна інформація, ділитися якою я не можу. Ну що ж, радує те, що Україна підготувала дуже багато сюрпризів, про які ми скоро дізнаємося. Ви поки підпишіться на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, для нас це дуже важливо.